Щось задумав вищий небесний цар. І на гарячу землю знову прийшов концерт. Винув шалома трохи, пила в трусі з страні. Вийняв з кишені каву ту, що купив на Слухай, ну як тут справи? Криють важким вночі. Битися, бачу, треба. Бо розумію з ким. Що тоді навчив вас. Опір чинити зуб. Ти розкажи, до речі, що там у нас в тилу? Все, як завжди, Тарас, зрада, брехня, плітки. Кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слів та думок уламки ліплять на прапори, гетьмани знову б'ються, квапляться гори. Кожен собі потрохи тягне на свій город, долю і волю прагне вигадати народ. Знов від брехні до правди дуже маленький крок. Хтось вибирає битву, інші йдуть в шинок. Дехто тягар тримає, дехто над ним і рже. дехто щоб не цуратись, тягне собі чуже. Досі не бачать правди, досі шукають зло. Мов півтора століття начебто не було. Вибачте раси. Поки трощене все як лід вчили незрозуміли люди твій заповід. Нас гартували трохи, покидьки і бої. Ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої. Слухай, Кобзар тихенько жестом мене спинив, хлопче, ти сам я бачу ти що не зрозумів. Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже, ви вже давно прийшли. Хтось збереже цю землю, хтось ній посіє хліб, хтось нагодує слабших, ким вони не були Вийде із диму сонце, зійде вночі зоря. В кожній хвилині буде дещо від Кобзаря. Душі тримайте разом, розум тягніть юрби. Іти догори не важко тим, хто вже не робив. Хочеш дійти до світла? Треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Ну-мо, Тарас промовив візьмі з долі мед. І, закрутивши вуса, взявся за кулемет.